Розмах крила у цього, цього сам, самольота метр сімдесят. Що ще можна сказати?
Довжина метр.
Довжина метр двадцять. От, він е, споряджений акумулятором, е, мотором і ну, при, прийомник.
Прийом.
Ось. І на нього можна ще нагрузити, я знаю, десь кілограм. Кілограм він, він витягне.
І за счет великої площаді він може підніматися на велику висоту і держатися там досить довго. Ну, сказати там хвилин п'ятнадцять.
Десь
В залежності від пілота і залежно від погодних умов, це все враховується.
умов. Ми думаємо, що витримає.
Бо бачите, він уже у нас.
Він у нас був, він уже, він, він був в різних погодних умовах у нас, да.
Він у нас уже переклеєний, перечинений.
Він у нас, він у нас усилений, він вже усилений у нас, так що
Думаємо, що витримає.
витримає.
Якщо у нас витримав, то і там, <laughs> там теж витримає.
Ви нас витримали, там теж витримає. От, ми хочемо якось от, допомогти нашій <laughs> країні, от, да, да.
В... Допомогти нашій країні, нашим співгромадянам, які <laughs> співвітчизникам, які в за, замість нас, ну, не замість нас, ну, за нас, да.
Співвітчизникам, да. Які гинуть зараз там на... <laughs> За нас. От.